В мене на Луна Мун Шоу запитали одне цікаве питання. І точно таке саме питання питали на інтерв'ю в Холодович. І пофіг, що я вже вмилася і після Луна Мун Шоу ледь стою на ногах і язик мій заплітається, бо я балакала весь день, хочу на нього відповісти. Значить, мене запитали, як я стала бренд-технологом Луна Мун. Я така думала, думала і відповіла, що, ну, типу, не знаю, як я стала бренд-технологом, я просто робила безкоштовно те, <laughs> за що зараз мені платять гроші. Знаєте, як я стала якимсь, не знаю, блогером якимсь, ну, ви поняли. Я просто знімала. Я, типу, безкоштовно робила те, за що мені платять гроші. Знаєте, як я стала майстром манікюру? Я просто робила безкоштовно те, за що потім мені платили гроші. Я не знаю, це везіння чи, можливо, праця, але мені здається, що більше це про любов до того, що ти робиш. Тобі будуть платити гроші за те, що ти готовий робити безкоштовно, бо ти це любиш. Може, якось так.